Шану, вдячність і пам'ять про полеглих воїнів, випускників навчального закладу символізуватиме сквер магнолій. Його заклали біля Черкаського фахового коледжу харчових технологій та бізнесу. Детальніше у сюжеті.
Ініціаторкою ідеї посадки скверу пам'яті виступила колишня випускниця тоді ще Черкаського комерційного технікуму Аліна Малешко-Габурич. Разом з чоловіком Вадимом вони тут навчались, а згодом разом захищали Азовсталь. На жаль, Вадим там залишився навіки. 26 квітня 2022 року він загинув. Напередодні третьої річниці загибелі Вадима біля будівлі Черкаського фахового коледжу харчових технологій та бізнесу з'явився сквер пам'яті про випускників, які віддали своє життя у російсько-українській війні.
Так як ми навчалися з моїм чоловіком у цьому, що на той момент технікумі, ми тут познайомилися, певно, саме тоді закохалися один в одного. І от напередодні третьої річниці його загибелі, загинув він 26 квітня 22 року, захотілося створити щось в пам'ять не тільки про мого чоловіка, а й про тих військових, які поклали своє життя заради нашої свободи. І от саме напередодні був День землі, я вирішила посадити щось прекрасне, щось гарне і що залишиться в пам'ять про наших військовослужбовців, випускників цього технікуму нащадкам. Тобто про це будуть пам'ятати не тільки рідні, а й наступне покоління, студенти.
Ідею Аліни підтримала директорка навчального закладу Людмила Крикуненко. Каже, що давно виношували ідею вшанування полеглих випускників.
26 квітня якраз дата 3 роки від загибелі Вадима. І ми вирішили саме сьогодні до цієї дати приурочити такий захід. Тобто її ініціатива, вона закупила ці магнолії, ми організували це все, тобто з чим могли, підтримували. Ну, ми завжди пам'ятаємо і будемо пам'ятати, ми допомагаємо, коледж завжди вже більше 10 років допомагає Збройним силам, але ми пам'ятаємо тих, заради кого ми можемо працювати і навчати, і навчатися.
Серед учасників закладання скверу нинішні студенти, викладачі, рідні і близькі загиблих воїнів. Олександр Демченко, випускник навчального закладу, поліг під час виконання бойового завдання на Донеччині. Його дружина Ірина Бушкевич посадила магнолію на його честь.
На честь мого чоловіка Олександра Демченка, який був неймовірним патріотом, маючи змогу не йти воювати. Він був там з першого дня. Він пройшов Бахмут, Покровськ, був у самому пеклі. І І хочеться, щоб його жертва принесла цим дітям мирне, щасливе майбутнє.
15 магнолій, висаджених батьками, дітьми, дружинами, символізуватимуть нашу шану і подяку тим, хто не повернувся з війни. Завжди нагадуватимуть про тих, хто здобув мирну професію, але війна не дала їм жодного шансу її реалізувати в житті.
На честь кого посадили? Сина Скадовського Владислава. Він загинув, йому було 22 роки. Він дуже любив садити дерева і дуже любив життя. Він так мріяв, мріяв про життя. Але він розумів, що він повинен. Він це робив раді нас, раді своєї сестри, щоб вона жила, була жива, заради батьків, щоб ми жили у вільній країні. Йому було дуже важко.
А ще сквер – це символ нескоренності і сили нашого духу. Ми не здаємось, ми боремось, ми перемагаємо. До речі, тіло Вадима Габурича до цього часу не передано Україні. Багато його побратимів ще знаходяться у ворожому полоні. Через російський полон пройшла і його дружина Аліна Мелешко-Габурич. Тому вона добре усвідомлює ціну, яку заплатили і продовжують платити наші хоробрі воїни за перемогу.
Та трималися за все, за все. За віру, за пам'ять, за рідних, за майбутнє, за перемогу. Чіплялися за все. Дуже багато мріяли, дуже багато планували. І мені особисто я не могла собі дозволити просто здатися. Ось напередодні цього заходу був обмін військовополоненими. І з нашого бункеру, в якому ми з чоловіком жили, і моя рота, поміняли двох хлопців. І от буквально я позавчора з одним спілкувалася, і вчора з іншим ввечері. І він каже: ти знаєш, я тебе дуже часто згадував в полоні. Тому що коли загинув Вадим, ми, каже, дивилися на тебе і розуміли, що ми не можемо здаватися, тому що ти не здаєшся, тому що ти дівчина, ти тримаєшся. А ми чоловіки, ми маємо теж триматися. І в полоні їх теж тримало. Тобто я була як прикладом, а я не могла опустити руки і плакати, тому що от ситуація така, всім погана, тому трималися всі.
Хороша ідея, красиве втілення. Поки ми пам'ятаємо, ми непереможні.